Вправа сорок п'ять. Яку найбільшу кількість однакових подарунків можна скласти, використавши шістдесят цукерок і сорок п'ять яблук? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо у нас є оця кількість подарунків, то якщо вони однакові, то це означає, що і шістдесят цукерок, і сорок п'ять яблук мають поділитися на цю кількість подарунків. Ну а найбільша кількість таких подарунків буде, коли це буде таке найбільше, ми підберемо число, що і шістдесят на нього поділиться, і сорок п'ять, а це число є ен ес де, найбільший спільний дільник. Ну що ж, давайте так і запишемо. Пишемо тоді оскільки, і оскільки і шістдесят цукерок, і сорок п'ять яблук, і шістдесят цукерок і сорок п'ять яблук мають поділитись на кількість подарунків, на кількість подарунків, то найбільша кількість, найбільша кількість однакових подарунків, однакових подарунків рівна, записуємо ен ес де, найбільший спільний дільник від чисел шістдесят і сорок п'ять. Є. Ну що ж, давайте будемо розкладати і шістдесят, і сорок п'ять на прості множники. Записуємо шістдесят, тоді дорівнює. Давайте спробуємо це зробити усно. Нічого складного тут немає. Пишемо, це буде чотири, що множиться на п'ятнадцять. чотири – це два, що множиться на два, а п'ятнадцять – це три, що множиться на п'ять. Все ми розклали на прості множники. Тепер сорок п'ять. Аналогічно сорок п'ять – це три, що множиться на п'ятнадцять. три – це вже просте число. А п'ятнадцять – це три, що множиться на п'ять.
Є. Ну що ж, а тепер знаходимо ен ес де, найбільший спільний дільник. Записуємо ен ес де від шістдесят, сорок п'ять дорівнює. Ну, давайте будемо підкреслювати тоді однакові прості множники. Так, дивимося. Тут у нас раз трійка, так, і раз п'ятірка. Все, більше ніяких однакових множників тут немає. То записуємо, що ен ес де тоді дорівнює три, що множиться на п'ять. І це дорівнює п'ятнадцять. Що це означає? Це означає, що найбільша кількість однакових подарунків п'ятнадцять. Тобто в кожному подарунку буде шістдесят поділити на п'ятнадцять чотири цукерки і сорок п'ять поділити на п'ятнадцять три яблука. Ось таких п'ятнадцять подарунків можна зібрати. Сподіваюсь, що це зрозуміло. Так, отже, ен ес де ми знайшли. Записуємо тоді відповідь. Отже, яку найбільшу кількість однакових подарунків можна скласти? Пишемо п'ятнадцять подарунків. Ну що ж, ось така задача, в якій ми використовували найбільший спільний дільник. На цьому вправу завершено.